Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу зробити детальний розбір двох преміум машин, що доступні у одному з наборів за золото події Вавилон Заборонена зона. Перша машина — це у нас Нергал, прем важкий танк 8 рівня Великобританії. Друга машина M48A2 RAUMPANZER, прем СТшка 8 рівня Німеччини. Знаю, що RAUMPANZER, оця машина з відвалом, у нас доступна і у прямій купівлі через дослідження дерева, наприклад, або магазин. Але, тим не менш, зараз це все продається з от таким красивим, доволі класним, таким атмосферним 3D-стилем. Тобто, можливо, хтось роздумує, чи брати цей набір, чи не брати. Ну, наприклад, Нергал є, ну, от, наприклад, буде компенсація. А от чи брати взагалі 3D-стиль із M48 RAUMPANZER, чи не брати, от зараз давайте поговоримо про ці дві машини, подивимося, на що ж вони здатні, які є у цих машин плюси та мінуси, тому що ще досі по новинах глухо, друзі, немає нічого, а я вирішив просто-напросто покатати на цих машинах, доволі давно на них не грав взагалі, от поставив обладнання і зараз буду про це все розповідати. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо із Нергала, із прям важкого танка 8 рівня Великобританії. Саме перше, що будемо обговорювати, звісно, це обладнання. Воно відносно традиційне, як для цієї машини, тому що в першому слоті в мене, от, наприклад, трофейне загартування. Тобто апаємо максимально всі показники важкого танку, ХП, друзі, і взагалі це нам аж ніяк не буде зайвим. Друге, також обов'язково, в принципі, як для цієї машини, це трофейний турбонагнітач, тому що в нас машина позиціонується як броньована із поганою динамікою, тобто її підтягувати обов'язково потрібно. Ну і третє, само собою, в нас машина з невеликою альфою, в будь-якому випадку трофейний досилач не буде зайвим апнути ДПМ. Він у нас непоганий, але все ж таки не дуже високий. Коротше кажучи, можна сказати, нормальний показник, тому його треба підтягувати для того, щоб можна було хоч якось там розмінюватися, тому що альфа у нас невелика. От така, друзі, у мене збірочка по обладнанню. Далі переходимо у броню, у характеристики, от по живучості, перш за все, і будемо дивитися, що ж у нас є. Міцність нашої машини, от в моїй комплектації 1610 одиниць. Звісно, це прекрасний показник, але слід зазначити, що тут є ап трофейним загартуванням 160, тобто непогано так. Плюс до того модифікація, тобто польова модернізація плюс 50 дає, так би було, звісно, менше, але в цілому цей фінальний показник Він непоганий. Бронювання корпусу 230 80 80, бронювання башти 230 130 80. Тобто навіть з цих характеристик ми можемо зрозуміти, що ця машина буде періодично відтанковувати. В деяких боях, якщо ви будете в топі, навіть багато відтанковувати. Дивіться під прямими кутами, яка у нас приведена броня. НЛД 205 мм, підйом 202 мм, 199, 187 найменше, 185, 184. Далі дивіться, от підйом починається 237, 238, 240, 242. О, тут скоси ще більше, бачите? 290, 329, ну в залежності від ракурсу, зрозуміло. Отут найменше, отут уже більше бронювання. По башті все добре, 303 мм от по щоках, 308 мм, маска 280, 329, 284. Тобто буде відтанковувати ця машина дуже часто, особливо своєю баштою. Звісно, є лючок, слабка зона 130 мм, тут 162 мм, тут 173 мм. Тобто я не можу сказати, що вас не будуть вицілювати, але все ж таки заради справедливості башта буде відтанковувати часто, періодично буде відтанковувати корпус, особливо базові снаряди, якщо ви будете грати з однокласниками. З дев'ятими рівнями вже менше вас будуть не пробувати, але все ж таки дуже часто може залетіти, наприклад, от під таким ракурсом, бачите, в оцей екран в гуслю, тут 340 мм, отут буде пробій, отут також, скоріш за все, буде пробій, тут уже 264, не всі базові снаряди. Тобто, куди влучать, друзі, дуже часто ця машина буде відтанковувати. Далі переходимо до показників по вогневій потужності. Тут у нас три типи снарядів. Базовим снарядом являється ББшка, вона має середню шкоду 350 одиниць. Це невисокий показник, це маленький, як для важкого танку 8 рівня. Середнє пробивання броні на близьких дистанціях 215 мм, на 500 метрах 200 мм. Тобто відносно традиційне стандартне бронепробиття, як для ББшки, аж ніяк не підвищене, навіть 220 мм не дали. Швидкість польоту некомфортна, але не критично. Це для важкого танку 850 метрів на секунду. Підкаліберний снаряд, звісно, пробуває у нас більше 252 мм на близьких дистанціях, 230 на 500 метрах. Тобто і це показник скоріше як для пільгової машини, можна сказати, але це не пільгова, наскільки я знаю, машина. Тобто урізаний такий показник у багатьох прям важких танків 8 рівня є і більші значення. 1050 метрів на секунду, от швидкість польоту комфортна, класна, як для важкого танку, 350, так само середня шкода маленька. Ну і осколково-фугасний, до речі, він тут не самий найгірший, тому що 57 мм пробуває на усіх дистанціях і 850 метрів на секунду летить. Плюс до того альфа у нього набагато підвищена, аж до 500 одиниць. Там 350, тут 500, тобто ви розумієте, 57 мм на картон може й зайти.
І збільшення альфи до 500 одиниць із 350 – це суттєво. Це навіть на 150, не на 100, а на 150 одиниць. Тобто, ну, фугас можна використовувати. Я, наприклад, 6 їх штучок вожу, але це на повний картон у деяких ситуаціях, коли їх доцільно буде використовувати. Далі йдемо по показниках вогневої потужності. Середня шкода на хвилину 2622 у моїй комплектації, тобто це непоганий показник. Так, не самий найкращий, але все ж таки непоганий ДПМ. Перезаряджання гармати 8,01, тобто 8 секунд от в моїй комплектації. Так, ніби й не дуже довго, але все ж таки ми розуміємо, у нас альфа 350 одиниць. Швидкість горизонтального пересування прицілу 25,62, показник нединамічно важкого танку, кути вертикального наведення класні, якраз ідеальні, мінус 10, плюс 20, друзі, тобто це однозначно плюс. Час зведення 2,06, от в моїй комплектації, можна сказати, 2 секунди, хороший як для важкого танку, розкид на 100 метрів 0,33 відносно традиційний. Але в нас, можна сказати, хороша, як для важкого танку, наголошую, стабілізація ще 0,16 в русі, 0,16 при повороті корпусу і 0,10 при повороті самої башти. Тобто, в цілому, друзі, тут непогана вогнева потужність, але збалансовані такі снаряди, тобто з невисокою альфою, з невисоким бронепробиттям. Оце основні такі мінуси. Тобто, в цілому ця гармата і непогана навіть по ДПМ, але альфа у нас, друзі, не дуже приємна і пробиття, само собою, не дуже також хороше, особливо якщо ви до 9 рівнів потрапите, що вас закине до 9 рівнів, а там це дуже і дуже відчувається. Там Тигермаус виїжджає, починає ромбувати, ви його, ну, дуже важко його пробити, друзі, якщо НЛД не відкрите, тому що підкаліберний снаряд, навіть голдовий 252 на близьких дистанціях, 230 на 500 метрах, розумієте, там нормалізація гірша, всі справи, вже його буде важко пробити. Коротше кажучи, ті, хто грали на Нергалу, вони це все прекрасно знають. По рухливості це, звісно, наш мінус, тому що в нас по типу як броньована машина, всі справи, динаміки немає. От у мене з трофейним турбонагнітачем виходить 30 вперед, 16 назад. І це навіть не тільки з трофейним турбонагнітачем, а ще й з навичкою знавець двигунів. Так би було менше, друзі, 24 вперед, от приблизно. І скільки в нас? 13 назад? Ні, 12 назад. 12 кілометрів, друзі, було б назад. Коротше кажучи, взагалі була б жахлива от максималка, вона і так погана, а то було взагалі все жахливо. І питома потужність у нас низька, навіть із турбонагнітачем трофейним 1239 от виходить. Тобто, друзі, однозначно 100% потрібно використовувати або комплекс підвищення рухливості Т3, або турбонагнітач. Дивіться, там уже який є. Скритості, звісно, у нашої машини немає. Нерухома машина 5,82, під час руху 3,94. Все зрозуміло, важкий танк броньований повинен бути на першій, на другій лінії.
Ну і по огляду 386 метрів у моїй комплектації з навичкою екстремальні умови, навичка гострий зір, навичка пліч-опліч, навичка бойове братерство і пудинг із чаєм. Ну, звісно, ми нікого не будемо пересвідчувати, ми сліпувата така машина, броньований важкий танк. Колись це була нагородна машина, друзі, от в якості нагороди вона була взагалі шикарна, але щоб її отак купляти, ну тільки більше для колекціонерів. Тому що оця динаміка, друзі, оці всі справи, я не можу сказати, що це погана машина. Але все ж таки вона трішечки буде вас по геймплею напрягати. Хоча в той же час ДПМ ніби непоганий, от коли ви перестрілюєтеся, там кути є, всі справи, то можна і від рельєфу пограти. Ну, така специфічна машина, погано я її не можу назвати. Це така посередня машина, от важкий танк, який можна залишати для колекції. Я думаю, багато у кого з вас, от ще з тих часів, коли її можна було заробити, вона у вас і стоїть у гаражі. Друга машина це М48, друзі, А2 RAUMPANZER. Машина з відвалом. До речі, я вам вже про це наголошував, що її можна у дослідженнях побачити. От якщо перейти в техніку, виходить Німеччини, от бачите, ця машина тут є. Ціна її в золоті 6600 золота. У мене тут просто ціну вже не побачиш, але я знаю, скільки вона коштує, тому що підготувався до таких от питань і відповідей, так скажемо. Перше, що я хочу розібрати у цій машині, звісно, це за традицією обладнання. Також доволі така універсальна, в принципі, збірка. В першому слоті або трофейний турбонагнітач, або система підвищення рухливості Т3. Це вже на вибір, дивіться, в кого що є. У другий слот можна ставити на цю машину, це хороший варіант, трофейну вентиляцію для того, щоб підтягнути всі характеристики по точності, по ДПМу. Друзі, в нас тут прекрасний ДПМ, зараз ми до цього дійдемо. Ну і, звісно, трофейний досилач це 100% також, тому що ми підтягуємо ДПМ, друзі, він у нас прекрасний, в розмін іти, взагалі по ДПМ когось розбирати. Це дуже і дуже приємно на цій машині. От так коротко ми пробіглися по обладнанню. Тепер переходимо у живучість, бачимо, що міцність нашої машини 1500 одиниць, це прекрасний, друзі, показник як для середнього танку 8 рівня. До речі, це в нас штурмовий середній танк, от така в нього класифікація. Бронювання корпусу 152, 76, 25, бронювання башти 254, 76, 51. Тобто, друзі, якщо подивитися на схему бронювання, то ми можемо побачити, що ця машина доволі часто буде відтанковувати. Дивіться, що в нас по НЛД: 249 мм приведена броня, 230 мм підйом, 201, 181, тут найтонше, 204, 233, 220, 224.
222, бачимо, як броня плаває, тобто базові снаряди не всі будуть пробивати, і все буде залежати від кутів. Дивіться, якщо під кутами от ВЛД, то тут уже 240, 250, 212, 266, 286, 87. Тобто, друзі, дуже часто за рахунок оцього відвалу, ще який буде плутати, куди стріляти, вам будуть навіть в корпус не пробивати. Само собою, башта буде відтанковувати багато, 254, 56, 280, от бачимо, як броня плаває, отут найтонша 190 мм, але дуже мало хто туди буде стріляти, буде стріляти або в маску 266, або 255 щоки вицілювати, або, звісно, слабку зону в основному в неї будуть старатися вицілити. Це лючок, він доволі великий, 145 мм. Але, друзі, заради справедливості хочу сказати, що ця машина буде дуже часто відтанковувати під гострими кутами. Дивіться, яка броня от у нас по корпусу 224 мм, тобто базові снаряди не будуть всі пробувати. Звісно, є вразливі зони, звісно, для багатьох снарядів це все буде піддаватися, але все ж таки, друзі, це середній танк і реально штурмовий, який дуже часто буде вам пробачати помилки і відтанковувати. Тепер переходимо до вогневої потужності. У нас тут так само три типи снарядів. Базовий снаряд я взагалі не використовую, хоча можна. Це у нас ББшка, друзі, він має середню шкоду 280 одиниць, це необхідний мінімум, так скажемо, як для СТшки. Слава Богу, не 250. Середнє пробування броні 212 мм на близьких дистанціях і 199 мм на 500 метрах, швидкість польоту 972 метри на секунду. Тобто це відносно такий усереднений снаряд, нічого особливого ви від нього не очікуйте. Тому я в основному використовую підкаліберні снаряди. Вони мають так само середню шкоду 280 одиниць, але вже пробивають, друзі, 255 мм на близьких дистанціях і 234 мм на 500 метрах. Набагато краще, тим паче, якщо ви будете вести вогонь на відстані, а ви будете періодично вести вогонь на відстані, тут ще й комфортніша, набагато комфортніша швидкість польоту снаряду. 1177 метрів на секунду. Тобто, друзі, я б тут рекомендував використовувати в основному підкалібери і інколи перемикатися на ББшки, наприклад, возити їх там штук 20-25 про всяк випадок. Я, от, наприклад, їх повністю не використовую, ББшки мається на увазі, а тільки на підкаліберах сижу. Це вже дивіться, у кого які задачі, але все ж таки ви настрілюватимете більше на підкаліберах, друзі, тому тут по фарму хто його знає, як пощастить, так скажемо. Що у цієї машини хороше, звісно, це заряджання гармати, тому що при середній альфі 280 одиниць заряджання гармати у нас становить 5,17, друзі. Тобто трішечки більше 5 секунд от в моїй комплектації, а середня шкода на хвилину, тобто ДПМ 3247 одиниць, друзі. Це дуже хороший показник.
Звісно, можливо, і не топовий, але один із топових показників. Розкид на 100 метрів не дуже хороший, як для СТ-шки, м'яко кажучи, 0,35, але по тому, як влучається машина, то я не можу сказати, що тут погана кучність, друзі. Більш-менш летить нормально снаряд. Час зведення 1,44 прекрасний, тим паче в нас ще й хороша стабілізація. 0,14 в русі, 0,14 при повороті корпусу і 0,10 при повороті самої башти. Тобто стабілізатор можна не використовувати, просто кинули вентиль, апнули всі характеристики і все. Кути вертикального наведення у нас комфортні, мінус 9, плюс 19. Хороші, друзі, хороший стандарт, можна сказати, швидкість горизонтального пересування прицілу 37-61. Як для штурмової СТ-шки також буде вистачати. Тобто, в цілому, якщо підсумувати, то в нас хороша стабілізація, хороший час зведення, хороші кути вертикального наведення, хороший, друзі, ДПМ. Але в той же час не дуже висока альфа і відносно таке усереднене бронепробиття. Я розумію, що це СТ-шка, але тим не менше, друзі, тут вони, оці показники по бронепробиттю усереднені. Якщо подивитися далі от по рухливості, то ми можемо побачити, що в нас от у моїй комплектації з урахуванням системи підвищення рухливості Т3 максимальна швидкість 46 вперед, 22-35 назад. Ну, 22 км, можна сказати, назад, але тут у мене ще паралельно навичка знавець двигунів от викачана у екіпажу. Тобто розраховуйте, що у поєднанні з обладнанням і з перком екіпажа у вас буде динаміка відносно традиційної СТ-шки. Так, 50 км не буде, але все ж таки більш-менш нормально. Питома потужність також тут непогана, і з системою підвищення рухливості Т3 і з польовою модернізацією виходить 1655. Як для СТ-шки, мінімально необхідний стандарт для того, щоб не волоктися, а нормально себе відчувати на рельєфі. Швидкість повороту шасі 42-64, друзі, тобто непогано як для штурмової машини. Не можу сказати, що ця машина довго обертається. Не самий найкращий показник, але все ж таки непоганий. Що стосується скритості, то тут вона, як для СТ-шки, поганенька, можна сказати, тому що от в моїй комплектації з камуфляжом і з навичкою маскування виходить 1879, от нерухома машина, і 1493. Тобто це невисокі значення, як для СТ-шки, але це в нас штурмова СТ-шка, друзі, яка дуже часто буде відтанковувати, тому це можна пробачити. Ну і огляд моєї комплектації максимально комфортний, друзі, без спеціального обладнання, тільки з навичкою гострий зір, навичка екстремальні умови, навичка радіоперехоплення, навичка бойове братерство, трофейна вентиляція і шоколад складає 444 метри. Якраз хороший стандарт, тобто дуже часто ви будете висвічувати, ну ви не сліпа машина, Як мінімум, друзі, у багатьох машин, можливо, ці показники будуть трішки вищі, але все ж таки це далеко не сліпа машина. От такі, друзі, у нас є дві техніки, тобто в цілому вони непогані. Особливо RAUMPANZER, його можна там по знижці викупити, коли буде, або й зараз у наборі, тому що якщо перейти от у магазин, друзі, якщо перейти в магазин, от дивіться, зараз вкладочка от Вавилону, заборонена зона, і шукаємо цей набір. Я просто дещо хочу вам сказати. От у мене, наприклад, ця техніка є, але якщо у вас нічого з цього немає, то дивіться, яка ситуація. Вартість цього набору 16 тисяч золота. Я розумію, що це доволі багато, але якщо подивитися на чисту вартість Нергала, 9 тисяч золота, і на чисту вартість 6600 золота M48A2 RAUMPANZER, то це вже виходить 15 600 золота. Тобто, друзі, окрім оцього всього, що ви, ну, двох машин мається на увазі, що ви купляєте, ви ще отримаєте 3D-стиль очисник на Раумпанзера, 20 завдань на X5 досвіду, 2 слоти в гаражі, екіпажі зрозуміло, 5 от резервів на плюс 100% до кредитів на одну годину. І ключі дешифрування, друзі. Ключі дешифрування 100 штук. Тобто це я набір якраз розглядаю, тому що в мене це все є, для того, щоб отримати ключі дешифрування от туди під кінець події, якщо я не буду встигати накопичувати їх, тому що я тільки ще на 10-й от етап перейшов, друзі. Дуже мало часу у мене залишається на Вавилон. От така, друзі, інформація, яку я вам хотів сьогодні розповісти. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і пишіть, чи вам варто розглядати ще один набір от за золото, от техніку мається на увазі, яка у нас ще доступна от у другому наборі у Вавилоні. Чи вам це цікаво? Якщо цікаво, постараюся, звісно, також покатати на цій техніці і зробити детальний розбір. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.